Дивіться, слухайте та повторюйте за мною.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно.
Повторюємо ще раз.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно.